Пане Юрію, команда стартувала, на жаль, з поразки. Як можете характеризувати цю гру? Що можете сказати?
В першу чергу хочу привітати суперників з перемогою, з тим, що вони змогли все-таки зібратися, заявити. Всі ми знаємо, в якій складній ситуації ми живемо зараз в нашій країні. Їх з перемогою. По самій грі можу сказати так, що в перші тридцять хвилин ми грали свій футбол, потім щось перестроїлися, але це все сказується з тим, що довго не було ігрової практики гравців, плюс повністю на вісімдесят відсотків змінений состав команди. Я думаю, що ми ще зіграємося, бо тільки почали працювати і ще в нас буде все впереді.
Чи всіх могли залучити сьогодні до сьогоднішнього матчу гравців, чи є якісь, хто не, не, не вийшов?
Ні, не всіх. У нас, на жаль, є, ну, поки кадрові проблеми з, з одним з основних гравців. Тобто ми чекаємо міжнародний трансфер, плюс вона хвора на даний момент. Так само у нас є багато потенційних гравців. Ми по максимуму провели замін, але лавочка дозволяє. Надіємося, в слідуючій грі другі дівчата вийдуть. Тобто все це начало сезону, впереді длинний сезон, і ми надіємося, що все буде хорошо.
Кого могли б виділити у складі своєї команди гравчинь?
Ну, в першу чергу хотів би виділити нашу наймолодшу гравчиню Миру Іскан, яка вийшла на заміну. Вона в другому таймі, думаю, показала те, що в неї не вистачає десь термометрії. Ну, вона на сьогоднішній момент, одна, я думаю, вважаю, одна із кращих була в другому таймі.
Дякую.
Ну і в першу чергу хочу подякувати військовим, які дозволили нам сьогодні пограти цей матч без повітряних тривог, і суперникам в дальнішому в перемогу.
Дякую. Підскакую.